Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Він створив понад сорок маршрутів, які охоплюють не лише середмістя, а й нетуристичні місця, як от Солом'янка, Батиєва гора, Лук'янівка і Татарка. Автор першого дванадцятигодинного екскурсійного марафону «Цілий день Києва». Сергій Савченко – затятий прихильник дослідження столиці України. Києвознавець, що неодмінно проведе прогулянки туристичними місцями та занурить у найбільш непомітні навіть для містян локації.
Сьогодні Сергій Савченко наживо з нами в студії. Раді вас вітати. Доброго ранку.
Доброго ранку. І зі святом.
Клас! Зі святом.
Вітаю вас, проходьте, будь ласка, проходьте,
Доброго ранку.
Проходьте. У нас круглий стіл, за яким ми зазвичай збираємося після нашого прямого етеру для того, щоб, знаєте, в такому родинному колі трішки більше дізнатися і відкрити для наших, відповідно, для наших глядачів.
проходьте.
Хто зараз, до речі, найчастіше замовляє екскурсії? Кияни чи ті, хто приїжджають у Київ?
А, ви знаєте, для мене надзвичайно втішно те, що це кияни, насамперед кияни. Wow. І те, що ніколи не згасає інтерес до рідного міста, це насправді так надихає, це наснажує. І от ті маршрути, які вже створені, на них не ставиться крапка, бо хочеться ще і ще і ще дивувати, дивувати. І Київ кожного разу дивує.
А що, от який напрямок Києва найбільше цікавий? Я пам'ятаю, що от коли пішла хвиля муралів, то от ця е, екскурсія муралами, цей маршрут, він був дуже, в мене знайомо багато по ньому ходили.
Угу.
Що зараз?
От мурали, до речі, трошки на паузі. По-перше, діє мораторій на створення муралів у Києві. А по-друге, дещо на авансцену вийшов зовсім інший інтерес і тематика. Мистецтво нікуди не, не щезло із Києва. Для нас теперішніх цікаві художники-шістдесятники. Для нас теперішніх надзвичайно цікаво, чим а, жили митці дев'ятнадцятого століття, як вони зображували Київ на своїх полотнах. До слова, це дуже багато упосліджених художників. Це художників, про яких ми не говорили, або нам було сказано про них мовчати. А тепер ми про них проводимо цілі екскурсії.
А як відбувається? Ви задаєте цей тон і кажете, от в мене в переліку є ось такі екскурсії, чи навпаки є запит від аудиторії, і ви під цей запит формуєте?
Угу. І так, і так, насправді, тому що в мене є певний сегмент, коло інтересів, які я намагаюся весь час поповнювати і пропоную свої візії маршрутів і тематик. А по-друге, увесь час гості кажуть, а от ця тема, а от тут що можете розповісти. І воно так дає поштовх для того, щоб в подальшому.
Тоді хочу конкретики. Три най, найяскравіших, на вашу точку зору, от зараз по запитам екскурсії і теми, які люди хочуть. Це шістдесятники?
Це шістдесятників, це е, історія виборювання української незалежності.
Угу.
І це нетривіальні місця Києва, а, знаєте, такі не туристичні, не попсові, але це тема, яка тягнеться вже дуже довгий час. Ну, насамперед, це дворики.
Угу.
Дворики у Києва просто чарівні.
А як часто от у вас, як у дослідника, от зараз буває момент, коли ви відкриваєте щось для себе? Ну, тобто ви багато чого знаєте, і тут якийсь момент, вау, а це щось новеньке, це все перевертає е, абсолютно з голови, з голови на ноги.
Тобто особисті відкриття за останніх там три роки?
Так, так, так.
Не буде перебільшенням, якщо я скажу, що кожного разу. Тому що Київ – це величезний палімпсест, і ти, тільки-но зазирнувши за обкладинку, mm-hmm.
Хм.
починаєш шукати і знаходиш такі явища, такі контрасти, що мовчати про це не сила, не сказати про це неможливо.
Ну, відкрийте хоча б декілька таких моментів.
Е, я хочу зауважити, от просто зараз е, пішов відбій повітряних тривог, і ми маємо, маємо про це вам сказати.
Особисто. Угу.
Е, хочеться видихати в цей момент завжди.
Ми видихаємо.
Так, але це насправді для нас особисто означає, що у нас буде можливість мати ще одне включення, пряме включення разом з нашим колегою Костянтином Грубичем, який сьогодні знаходиться в легендарному такому місці. Наскільки я знаю, це буде Андріївський узвіз. Трішки пізніше, можливо, там де зміни відбулися, але ми чекаємо ще й на це включення. Я знаю, що у вас є якась особлива екскурсія, яка триває цілий день. Це такий начебто своєрідний марафон по Києву. Розкажіть більше про це.
Це був, направду, челендж для мене. Мені так хотілося цілий день провести із гостями у місті і весь час показувати Київ, не обмежуватися там хронологічно двома-трьома годинами, як це, як правило, буває, а цілий день присвятити Києву. І знайшовся чудовий привід – День міста. Два роки тому я запустив найдовшу екскурсію містом, яка тривала дванадцять годин.
Угу.
Ми не подивилися весь Київ.
дванадцять.
Ми навіть не подивилися класичний Київ з трьох частин – Гора, Поділ і Печерськ. Ми обмежилися лише Печерськом. Але дванадцять годин говорили про Печерськ.
дванадцять годин. Скільки кілометрів ви находили протягом цієї екскурсії?
Ого.
Ой, я не знаю.
Не було цікаво, але ж це, ну, це ж насправді щось феноменальне.
<laughs>
Це ж ніжками, чи вони завжди ногами, чи ви десь пересуваєте?
Ні, ми завжди ногами. Це був піший маршрут, який поділений був на чотири частини, і весь час ми ногами. Але, знаєте, в мене не було мети порахувати, скільки це було кілометрів. А тут була задача...
Це як додаткова опція.
Тут була задача вижити.
Можна, можна тоді від вас практичних порад? От приїжджають українці або іноземці, і у них буквально вікенд, два так. дні або один день. От зранку поїздом приїхали, ввечері назад повернулися. Куди в Києві там топ три місця, куди можна встигнути е, потрапити?
Знакових.
Ну, насамперед не треба поспішати. Завжди після такої поїздки, а поготів до Києва, має залишатися приємний е, смак, е, бажання повернутися, певна недосмакованість. Але насамперед я би хотів побажати націлитися до Святої Софії. Mm-hmm. От мені видається, Софійський собор максимально ілюстративний для того, щоб показати, чим є Київ, а, хто його створював, як він формувався, в яких нелегких обставинах виживав, оновлювався. Ну і зрештою, як стоїть Україна, як вона тримається, як вона виборює свою соборність, незалежність і як оранта в апсиді Софійського собору, непорушна стіна береже Україну і Київ насамперед.
Київ – це люди, це кияни в першу чергу.
Добре.
І хочеться від, від вас почути особистості, хто для вас ці особливі киянини, на яких тримається наше місто. І чи є екскурсія, яка йде саме від особистості до особистості, де вони проживали? Що це за люди?
Одразу скажу, що кияни – це не ті, хто за паспортом чи за графою в посвідці про народження. Кияни – це люди, які почали перейматися Києвом, яким Київ болів. Відтак, в моєму особистому топі це Євген Чикаленко. Це найдивовижніший український меценат, який сказав, що Україну варто любити не лише до глибини серця, але й до глибини кишені. Він щедро спонсорував багато київських проєктів. Не так, щоби конкурувала із ним, але просто в топі на другому місці Олександра Екстер.
Угу.
Дивовижна українська художниця двадцятого століття, яка підкорила Париж соковитими українськими фарбами, яка закохала паризьку тусовку і весь бомонд в українську колористику і яка показала, що українське мистецтво – це цілком повноправне мистецтво на рівні з іншими мистецтвами.
Угу. В двадцяті роки.
Ми зараз, насправді, в Європі і в світі повертаємо Екстер Україні, тому що е, цю панянку експропріювала собі Росія і довгий час видавала її за а, ікону російського авангарду. А Олександра Григорович, вона ж Екстер, е, щиро зізнавалася, що вона українка із Києва.
Українка.
І хочеться вас тоді ще спитати, от ви сказали Софія Київська, але мені здається, що всі, хто приїжджають, точно відправляються на Андріївський узвіз.
А це неможливо минути.
Не можна...
Андріївський обов'язково.
От, так, але е, що в ньому, що в ньому от найважливіше, чим він може здивувати?
Феномен Андріївського узвозу.
Феномен Андріївського узвозу.
Цей феномен вкладається в одне слово – душа. От мені здається, якими би ми не були реалістами, матеріалістами, але потрапляючи на цю звивисту і давню, прадавню вуличку, ми відчуваємо, що таке душа Києва. От ідучи чи то вгору, чи униз, ми завжди знаходимо для себе е, той незбагненний Київ, метафізичний Київ, який там приховується і проступає наяв. Це адреси відомих людей, це Андріївська церква, це дивовижна крутизна пагорбів і гір, які оточують е, сам узвіз.
Я хочу декілька таких яскравих фактів, які саме про Андріївський узвіз. Від вас, як від е, знавця, екскурсовода.
А найкоротший шлях з Києва Верхнього на Поділ. Вулиця, де є єдиний у світі музей однієї вулиці, він так і називається музей однієї вулиці.
Так.
А вулиця, яка навдивовижу три десятки років у дев'ятнадцятому столітті була вулицею червоних ліхтарів. І це при тому, що поруч дивовижної краси дітище Растреллі Андріївська церква.
Поряд церква?
Відкриття.
Від церкви?
От Київ, насправді, він такий контрастний, і ці контрасти часто дуже суперечливі. І коли ти їх знаходиш, готуючись до екскурсії, це приголомшує насамперед тебе, а тоді вже і приголомшує гостей.
Ну, ви нас теж сьогодні приголомшили.
Зараз ми дізнаємось, чи приголомшили ми Костянтина Грубича, який з нами на зв'язку, який знаходиться, як колись ми дізналися, на вулиці Червоних Ліхтарів. Костя, як тобі таке? Привіт.
Ну, доброго ранку. Червоних ліхтарів зараз немає, але дуже жовтожар пав Микола Хвильовий про сонце. Зараз на Андріївському узвозі немає людей. А от я згадую, коли перші дні Києва був в сьомому році, тут було людей. Тут киян, це було місце гарду, тому радянський. А от сьогодні порожньо. Бог почув. Ми колись ходили навіть сюди на фотосесію у вісімдесят сьомому році, от з друзями, з якими ми жили у кімнаті, фотографувалися з Ярославом Хотіним. І я сьогодні згадав про ці фотографії. Бог почув.
На жаль, поганий зв'язок. Я сподіваюся, що нам зараз вдасться трішки оновити ситуацію і знову з'єднатися з Костянтином Грубичем. Якраз він почав розказувати про світлини. Робив він їх свій час на Андріївському узвозі разом зі своїм другом студентських років. Я думаю, що ми покажемо обов'язково цей момент. Чи існують зараз на Андріївському узвозі люди, які на Андріївському узвозі люди, які е, якби корінні жителі, які жили там в цих будинках і досі зараз живуть, передаючи це з покоління в покоління? Чи все ж таки це вже стала така більш комерційна е, історія?
На превеликий жаль, це насправді ситуація не лише з Андріївським, це загалом така пошесть в усьому середмісті Києва, коли корінного населення дедалі менше. Все безжально захоплюється офісами, якимись установами. І от сказати про те, що мій рід пише історію дотепер в цій квартирі, десь в центрі Києва, з кожним разом все важче і важче. Це не є новиною, тому що з середмістя почали розселяти людей ще в сімдесятих роках минулого століття. Uh-huh. І таким чином опановувалися нові землі, нові житлові масиви, а центр залишався порожнім.
Тому на Андріївському все ж таки старожи...
Корінних жителів вже не зустріти. Угу.
Але є старожили, наприклад, галереї, які почали свою історію ще в той час, коли тільки авангардне мистецтво виходило а, на яв.
Угу.
Це Триптих, це галерея Карась, тридцять шість, місця, які вже давно завоювали собі незліченну кількість прихильників. Ви знаєте, це стає такою доброю традицією, коли ти гуляєш на Андріївському. А які би справи тебе не відволікали в подальшому, все одно треба зазирнути до тієї чи іншої галереї, щоб побачити, що зараз в тренді в сучасному українському мистецтві.
Туди. Класно. У нас в тренді е, загадки.
Так, я... <laughs> У нас є тут в тренді коробка Вікторина від Олени Брайченка, яка заховала тут щось, що пов'язано з Києвом. Вона дала нам підказки, щоб ми спробували хоча б відгадати, але нам з Валі це непросто.
Це,
Отже, це щось, це щось калорійне, смачне, щось, що називали бур'яном, і щось, що не боїться блискавки, і пов'язано з Києвом.
це продукт чи річ, в першу чергу?
Київський торт вже в нас сьогодні був. Перепічку ми згадували, блискавка її може вдарити. Київські котлети в нас на столі. Що це?
Ну, а ще є одна підказка. Це продавали біля лаври.
І солодощі. Що це може бути?
Здається, буде...
Ну, дивіться, біля Лаври чого тільки не продавали.
<laughs> Ну, я мед бачила.
Нещодавно.
Так.
А ми про яке століття говоримо?
А Олена не направила нас тут.
Хм.
Вона от, от такі чотири варіанти дала. Це солодощі, бур'ян, в це дерево можуть вдарити, вдарити блискавка.
От те, що не може
Навпаки, не може вдарити.
Не може, не може, да, не може.
вдарити, мене якось спантеличує, тому що одразу якісь відьомські історії пригадуються, і, можливо, це а...
Містичний Київ. Ну, давайте варіанти накидати. У мене була бузина варіант.
бузина, а ревінь. Не знаю чого, але хай буде ревінь.
Друзі, ви всі не туди.
Не туди? Не туди?
Горішки. І я так розумію, горішки непрості. А
Це ліщина в карамелі, як
Ліщина.
давай.
солодощі. Але давайте подивимося, дізнаємося, що ж це за історія, як вона розвивається.
О.
У коробці знаходяться смажені горішки, ліщина, які смажені у карамелі, а в минулому їх продавали або просто смажені у місті, або смажені у, і политі зверху медом. І це був досить поширений смаколик для людей, особливо тих, які приїхали відвідати місто, і дуже часто ліщина продавалася біля Києво-Печерської лаври, тому що саме туди приходило багато прочан з всіх куточків України.
Це дійсно загадка загадка.
Тепер розумієте, яка наступна екскурсія в екскурсовода Сергія Савченка?
Я розумію, що це класна загадка для людей, які будуть до вас приходити. І ось такими моментами ти заново відкриваєш Київ. Ну, для киян, які, е, наприклад, прискіпливі і вибагливі, що особливого вам хочеться розказати? На яку екскурсію звернути увагу? Куди бігти?
А біжіть насамперед на Щекавицю.
На Щекавицю.
Так.
А чому?
Ще до того, як це стане мейнстрімом, біжить на Щекавицю. А, ну, по-перше, це одна із найпанорамніших гір.
Ага.
Якщо ви вагаєтеся, куди йти, от ви на висоті понад вісімдесят метрів над Дніпром, дивитеся на двісті сімдесят градусів і вже розумієте, ага, там були, там не хочемо, а туди підемо.
Зрозуміло.
Так, за натхненням на Щекавицю.
Дякуємо, дякуємо.
Сергій Савченко був сьогодні з нами. З вами був ранок марафон. Олександр Попов, я Валентина Хамайко. Ми дякуємо вам, що цей ранок ви розділили разом з нами.
Па-па.
Дякую.